Пряме включення з шведського лісу. Вийшла назбирати, проїхатися, покататися великом, і по дорозі завжди можна побачити гриби, особливо восени. Власне, моя мета була не просто гриби, а ось саме оці гриби. Хто знає, що це за гриби, мабуть, також усміхнувся, як і я, з цим зеленуватим всередині. Обожнюю ці грибочки. Правда, вони трошки тут подзьокані, але це ж не всі, це ті, що ось отут кращий екземпляр. Мабуть, ви вже здогадалися, хто знає, хто грибник, що це у нас рижики. Зверніть увагу, вони не червиві, класнючі. Погода цьому сприяє. І знайшла я цих рижиків, це мої одні з улюблених грибів. Їх не треба рити, вони як шампіньйони. Дуже легко їх готувати. І що мене вразило, гляньте. Оцеї краси, отам теж, отам виглядають також. І отут пішло-поїхало. Біля самої дороги, що казати. Ось отут виглядають. Ось отут виглядає. За бабкою заховався. А, мій мустанг. І ось <laughs> знову їх тут повно. Оця краса. І вони всі величенькі такі, такі м'ясисті, класнючі. Тішуся. Клас. Мені смачного. Хоча, <laughs> чесно кажучи, вже от де-де, а в Швеції грибів можна переїсти. Я вже стала такою перебірливою, вже бабки звичайні там підберезники і не беру навіть красноголовці, теж уже не дивлюсь на них. Лише білі, коротше, балована Галя. Лише білі, рижики, що там ще мені цікаво, лисички. А шведи, до речі, вони поважають, бачу, лише лисички, ну ще хто там знає, ще білі гриби теж у них звуть Карл Йохани. Так що в мене сьогодні дуже успішне полювання на ось такі красені рижики. Почуємось?